Він дуже непогано пехається. Чесно, я б сказав, даже трошки краще тебе.
Окей, зараз перевіримо.
Ну, попробуй, попробуй, попробуй.
Я йому дуель кинув в класичному. Але в мейс би він мене не переміг.
Класік, краще в мейс він би тебе взагалі.
Та я його комплю. Трохи.
Та він дуже сильно пехається.
А, ти чарку щас заїв? Окей, я чарку заїв. Ну, я не скажу, що він сильно пехається.
Челік втікати почав, і я трошки втеку. І я втечу. Ідіть нахуй. Бляха. Я заскамлю, щас заскамлю, щас заскамлю. Заскамлю, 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 тікаю.
Я йому тут, я йому амулет дав. Все, я його щас виграю. Пінг він пише. Да, пінг, конечно.
На, нахуй, пацан. Щас.
Та ти мені щас тотем даш.
Дивись, я поїм і прийду.
Окей. Лол. Ізічка. Підписуйтесь.